Вітаю вас, маленькі українці! Запрошую послухати веселу забавлянку «Дощик». Дощик подає нам звук. Крап-крап, стук-стук. Дощ вітається отак. Стук-стук, крап-крап. Сильний вітер налетів, грім у небі загримів. Вітерець почав стихати, а крапельки накрапати. Крап-крап, стук-стук. Любимо з дощем пограти. Стук-стук, крап-крап. Граємось з дощем ось так. А зараз давайте з вами повторимо, як подає нам звук дощик. Крап-крап, стук-стук. А як дощик вітається з нами? Стук-стук, крап-крап. А як ми любимо з дощиком пограти? Стук-стук, крап-крап. Граєм з дощиком ось так. До побачення, до нової зустрічі!